Слухай, ну у тебе непогано виходить.
Дякую. Я ж в дитинстві трошки забавлявся. І зараз час від часу сусідів розважаю. Подобається?
Так, ти знаєш, а я от ніколи на гітарі не грав, але маю сказати, що я професійно слухаю.
Ну, в мене є пропозиція невеличка, я не знаю, чи погодишся ти. Можемо побитися об заклад, що ти не зіграєш цю мелодію разом зі мною.
А скільки в мене часу є?
Я думаю, що до кінця програми.
Ну, це цікавий виклик. Ти знаєш, я думаю так, що в принципі я не обіцяю, що в мене вийде так прекрасно, як у тебе. Але я буду намагатися. І в мене є тоді зустрічна пропозиція. Тоді, поки я буду навчатися, ти дізнайся, де і як такі гітари роблять.
Цікавий виклик, дійсно. Але я теж спробую.
Домовились?
Поїхали?
Поїхали.
Ну, поїхали. Сергію, доброго дня.
Добрий день.
В мене з моїм колегою-ведучим Тимуром виник невеличкий спір про те, чи зможе він навчитися трішечки хоча б грати на гітарі. В свою чергу, в мене завдання дізнатися, як в Києві виготовляють електрогітари. Розкажіть мені, як і з чого все починається.
Ну, це дуже довгий процес і досить складний. По-перше, гітара – це вироб з дерева. І деревина має дуже важливе значення. Наше виробництво намагається залучати, перше за все, українську деревину.
Вітчизняний.
Так. Бо ми намагаємося стати першим вітчизняним серійним виробником електрогітар.
Це клен. Дуже, дуже красива деревина. Вона дуже тверда і дзвінка. З неї виготовляють переважно грифи. Для дек використовується ясень. Дуже красива текстурована деревина, яка під час покраски та лакування набуває таких дуже красивих відтінків завдяки своєму рисунку деревини. І гітари виходять дуже гарні, дуже красиві. Вільха ось така. Дуже рівний колір, такий трохи рожевий. Вона також дуже гарно звучить і є таким стандартом в гітаробудуванні. Також для деяких операцій ми використовуємо імпортну деревину, до якої ми відносимо палісандр такий. Він використовується для накладок, в які вставляються порожки, і ви граєте.
Вадиме, тут така історія. Ми з моїм колегою Сергієм побилися об заклад, що поки він там буде роздивлятися і виготовляти гітари, я маю навчитися, ну, принаймні, як він, а він, так скажімо так, м'яко кажучи, теж не професіонал цієї справи, але трошечки, принаймні, щось схоже зробити на те, що зробив він. Він мені награв, якщо я не помиляюсь, No Woman, No Cry. Знайома пісня, так?
Так, ну, звичайно.
Ну, звичайно.
Ну, наприклад, No Woman, No Cry мені все-таки здається, це тобі буде складніше за одне заняття освоїти, тому що там для цього треба вже вміти брати акорди. А є речі впізнавані, ну, із тих, які от є такими хітами всіх часів, для яких можна обійтися без акордів, і тому, якщо ти маєш просто відчуття ритму, ти зможеш це повторити одразу.
Отже, процес, власне, починається тут. Тут є циркулярна пила, і для того, щоб розрізати. А зараз ми можемо спостерігати фуговку дошки. Це потрібно для того, аби дошка знизу вже мала абсолютно гладеньку поверхню. Ось, можемо в цьому переконатися. Також тут робиться кут 90 градусів цієї дошки, аби можна було її склеїти абсолютно безпроблемно і шов не розійшовся. На цьому апараті на рейсмусі ми можемо тільки що відфуговану дошку тут зробити її абсолютно гладенькою з іншого боку.
Я правильно розумію, це половина деки.
Так, це половина деки.
Тобто отак її обробили, і зараз вона вже готова для склеювання.
Так, переважно ми виготовляємо деки з двох або з трьох частин. Це робиться для того, щоб дека була більш міцною, щоб вона була більш стабільною, і коли пройде час, щоб її не крутило і вона оставалася ровною.
І скільки, Сергію, скільки часу потрібно для склеювання корпусу?
Після склейки ми чекаємо одну добу, і потім вже ця деталь склеєна і готова до подальшої обробки. Після того, як ми склеїли деку, ми робимо певні центровочні отвори для того, щоб можна було обробляти деталь на станку з числовим програмним управлінням, так називаємо ЧПУ-станок.
Це станок із ЧПУ, числовим програмним управлінням. В комп'ютері у нас закладені усі схеми та креслення. Зараз ми сюди поклали вже заготовку, і комп'ютер зараз відправить завдання ось цій фрезі, яка виріже нам усі ці внутрішні деталі. Увага на екран.
Знаєш, от я зараз візьму гітару, і ти мені одразу розкажи, які я помилки роблю, в принципі, взявши гітару до рук. Так?
Так, давай.
Тому що я знаю, що вони є. Наприклад, ось я знаю...
Я тоді спеціально не показую тобі, як це брати. Ти вже правильно взяв її. Так.
Правильно?
Так.
А мені казали, що треба, що типу, круті музиканти ставлять на праву ногу.
Ну, в принципі, направо і наліво, це як тобі зручно. Класична постановка, до речі, мені здається, що так, да.
Ось така класична. Угу.
Але я з тим не заморочуюся, бо я найчастіше граю навстоячки і до того ж ще пританцьовую. Тому ти робиш, як тобі зручно. От,
Ну, поки що так, принаймні, для початку.
якщо тобі так зручніше, то і клас.
Угу.
Ну, треба буде, звичайно, підключити гітару в підсилювач, тому що це електрогітара, і без підсилювача вона звучить дуже тихо.
<laughs> Це дуже важливо для електрогітари, так?
Є.
Так.
І тепер вона вже звучить.
І дуже голосно <laughs> одразу, так?
Ми можемо зробити тихіше, звичайно.
Ага, ось дивись, коли шнур вставили, то я розумів, що так буде зручніше.
Ага, бачиш, от так от воно і приходить знання.
Ага. Ось так, да, потроху.
Експериментальним шляхом.
Deep Purple, кажеш, да?
Акустична гітара і електрогітара – це зовсім два різних інструменти. У акустичної гітари є природній конструктивний резонатор, який підсилює звучання струн. У електрогітари такого нема. Проте в неї є звукознімачі, датчики, які трансформують механічні коливання струни в електросигнал, і він вже підсилюється за допомогою електричних пристроїв, підсилювачів, комбіки або як ще їх називають. Стосовно зовнішнього вигляду, ми дотримуємося канонів. Наші дизайни базуються на класичних дизайнах 50-х, 60-х років. Щодо технології, ми її опановуємо самі, тому що в нашій країні не існує серійних виробників, не існує технології, яка існує на Заході або на Сході. Тому всі технології ми опановуємо самі. Щось беремо з меблевої технології, щось беремо з автотехнології, щось придумуємо самі.
Відома тема Smoke on the Water, вона грається квінтами.
Можеш спробувати.
Дві верхні струни, да.
То вже подобається.
А от візьми медіатор, буде більш по-роковому звучати, і він же буде більш чітко.
Так, і я просто ж б'ю по струнах.
Просто б'єш по двох верхніх струнах.
Акорди жодні не б'ю.
Да.
Ага.
Ну і от, власне, тепер, для того, щоб взяти будь-який квінту від різних нот, треба просто притискати дві струни верхніх пальцем.
Угу.
От
Ось просто ось ці дві струни. Має значення на...
дві верхні. Ну, спробуй, це лади.
Це як називається? Лади.
Спробуй на будь-якому ладу для початку, щоб зрозуміти.
На будь-якому.
Бо ти граєш відкритий, тепер ти граєш, от я на третьому ладу візьми.
Ну, наприклад,
Ну от, і тепер ми можемо
медіатор хоч правильно тримаю.
от так.
Ось так.
Хоча, знову ж таки, якщо тобі буде зручно, <laughs> да, ну, тоді спробуй спочатку так.
<laughs> Ще не зрозуміло. <laughs> Поки що так тільки можу.
Доки закінчується підготовка по виготовленню деки, ми переходимо до виготовлення грифа. Для того, щоб гриф був дуже міцний і його можливо було відрегулювати так, як хоче гітарист, ми вставляємо в гриф такий металевий стрижень.
який протидіє натягу струн і не дає грифу зігнутися в боку. Якщо ви пам'ятаєте старі радянські гітари, з часом у них грифи починали гнутися, і з цим нічого не можна було зробити. У нас цієї проблеми немає. Для цього ми фрезеруємо в заготовці такий паз і вставляємо туди анкер. Зверху це накривається накладкою або палісандрова,
Яка потім буде використана також.
або кленова. Завдяки цьому ми отримуємо два типи грифів. Кленовий гриф з кленовою накладкою або кленовий гриф з палісандровою накладкою. Після того, як ми склеїли заготовку, ми кладемо на робочий стіл станка ЧПУ, і станок починає обробку. Спочатку він робить задній радіус, отвори для кілків. Потім ми його перевертаємо, робимо цей скос, робимо отвори для маркерів ладів, робимо розмітку ладів і робимо контурну обрізку. Тобто цих ушей вже нема, і ми знімаємо зі станка вже готову деталь.
Тобто ці вуха – це теж контрольні ці отвори.
Так, так.
Угу.
Це вже готова деталь, яка обробляється, робляться ще деякі елементи, бокові маркери, вставляються лади, ми побачимо це трохи пізніше. І деталь вже готова до малярки. Після того, як ми зняли деку зі станка, нам треба перед тим, як її пофарбувати, треба підготувати.
Зачистити.
Зачистити, щоб вона була дуже гладкою. Пробуєш?
Да, залюбки.
Тут кнопка.
Є. Це така груба, да?
Да. Потім ми беремо більш дрібну
Ага.
і продовжуємо.
Так, почистили, зачистили.
Так, і після цієї операції ми отримуємо дуже гладеньку, рівненьку поверхню, яка вже готова до малярних робіт.
Поки що це ударний інструмент.
Так, а я нагадаю, ми сьогодні робимо струни.
Так.
І тепер наступний крок – це, власне кажучи, Smoke on the Water.
<clears throat> Да.
Почнемо з першої фрази.
<laughs>
Тобто ти взяв акорд на третьому ладу, да?
Угу.
Ти так само можеш взяти його і на п'ятому ладу.
Так. Ну, теоретично можу.
Пробуй.
Угу.
Угу. А тепер спробуй взяти на п'ятому, а потім відпустити і взяти відкриті струни.
Угу. Так. <laughs>
Один раз і другий раз.
Та що ж таке? Поспішаєш чи що?
Тільки...
Не так все просто. <laughs> Ну да.
Ну, це питання тренування. Так.
Таке щось.
А тепер беремо відкритий, третій, п'ятий.
<laughs> Відкритий, третій, п'ятий, да?
Да, в такий же спосіб.
Угу. Так. Раз. Третій, да?
Але бери дві струни одночасно, просто бий по ним двом.
Угу.
Одночасно. Да, більш різко. Да.
Рок.
Це треба одягти, аби пофарбувати, правильно?
Так, трохи костюмованого шоу. Для того, щоб пофарбувати деку або гриф, спочатку треба нам його продути пістолетом. Цей пістолет стріляє зжатим повітрям, і для того, щоб у нас не було ніякої пилюки потім в лаку, ми його продули. Для фарбування, лакування ми використовуємо звичайні пістолети, краскопульти їх ще називають.
Я так бачу.
Мені здається, що у вас більше пофарбована частина, ніж у мене.
Так, є трохи.
А скільки, от тільки що ми пофарбували, скільки треба шарів? Ну, приблизно хоча б.
Справа в тому, що гітара не фарбується одним шаром фарби. Перед тим, як її пофарбувати якийсь колір, треба підготувати поверхню, нанести певні ізоляційні шари, певні ґрунтовочні шари, базову краску, потім основний колір, потім лак. І після всіх цих процедур ми отримуємо красивий глянцевий корпус. Для того, щоб гітара блищала, щоб вона дуже яскраво виглядала, верхній шар покриття, лак, потребує додаткового полірування, чим ми зараз і займаємося.
Перша фраза, а друга. Тобто ти береш на шостий і з'їжджаєш на п'ятий. От спробуй другу фразу.
Так. Так само, значить, відкритий. Шостий. <laughs> Ну да, але так, але все те ж саме, тільки швидко, так?
Да. Да. Ти руку... Ліва рука правильно, а права просто бери дві струни, бо ти починаєш грати тільки по одній. Давай вивчимо цю тему ритмічно.
Угу.
Угу.
Це я вже перескочив, так?
Ні-ні, ну, тобто це була друга фраза.
Да.
Да, а тепер давай почнемо з першої, да.
Тепер з першої, так? Так. О, проскочив.
Ні. Так.
<laughs> Так. Зараз ще разок. <clears throat> Все вийде. Тихо.
Угу. А третя фраза повторює першу.
Ага.
І четверта зовсім легка, ти повертаєшся назад. Тобто показую всю тему. От спробуй це для початку на шостій струні. Просто, да, щоб привчити праву руку правильно грати.
Тільки на шостій.
О, клас, уже швидко. П'ятий, п'ятий, третій відкрита.
П'ятій.
Да.
Ага.
Зараз у нас дуже відповідальний і точний етап – це установка ладів в гриф гітари.
Зараз найцікавіший момент. Зараз всі деталі, які у нас до цього були окремими частинами, з'єднуються в один музичний інструмент, який за, можливо, 10-20 хвилин вже буде звучати.
Ось цього фрагменту я не бачив на виробництві. Розкажіть детальніше.
Так, на нашому виробництві ми виробляємо грифи, деки, а запчастини ми використовуємо інших виробників, які спеціалізуються суто на виробництві запчастин для гітар. Що нам знадобиться? Нам знадобиться електроніка, яка складається з звукознімачів або датчиків, регуляторів, потенціометрів та переключателя, перемикача положення звукознімачів для того, щоб добиватися різного тембрального звучання.
Ага.
Нам також потрібні кілки. Це такий пристрій, який натягує струну, і ви можете дуже точно настроювати гітару. Також нам необхідні деякі деталі, за допомогою яких з'єднуються дека, гриф. Нам необхіден струнотримач, через який проходять струни. На деяких гітарах він нерухомий, на деяких гітарах він рухомий і називається тремоло, для того, щоб можна було качати ручкою і робити такі зі звуком певні штучки. Зовсім трошки зазвучить.
А тепер зніми руку взагалі з грифа, розслаб. І тут теж.
Да.
Тобі треба відпочити, потім вийде краще. Спробуй ще раз.
<clears throat> Маестро?
А, до речі, великий палець от трошки притримується тут за гриф, так буде легше.
Ага.
Угу. Браво! <laughs> Але це було на одній струні. А тепер робиш те саме, тільки притискаєш дві і б'єш по двом.
Так, а тепер на двох, да?
Тобто уяви собі просто, що твоя струна вдвічі товстіша.
Угу.
І результат повинен вийти такий. О, так.
Забув, вже забув, так.
Нічого, нічого, згадай. Угу.
Звісно, коли підключити через ефект овердрайву перегрузу, то воно буде звучати одразу дуже по-роковому.
Угу.
Воно звучить одразу набагато потужніше. От, візьми, спробуй.
Так. Зараз буде. <laughs>
Воно вже саме звучить просто.
Уже подобається. <laughs> Да. Так. Подобається. <laughs> Подобається.
Зараз один з найбільш цікавих моментів. Настроїти гітару можна просто на слух, але краще з цим впорається така штуковина, яка називається тюнер.
А що ми там маємо побачити?
Нота мі. Коли стрілка посередині, це означає, що струна настроєна вірно. Тепер гітару можна включати і перевіряти, наскільки красиво вона звучить. Все працює.
Вважай, що Deep Purple ти вже граєш.
І це буквально за 5 хвилин.
<laughs> Це буквально за 5 хвилин.
Deep Purple!
Да, це Deep.
Рок!
Привіт, Сергію.
Привіт, Вадиме. Мої вітання. Колега. Ага. Щось таке.
Ну, якось так.
Це було колись давно.
Як я тебе розумію?
Ну, може, ще на біс разок?
Ну, давай. Контрольний іспит, так би мовити. <clears throat> Виконується майже вперше.
Smoke on the Water. Дозволь собі.
Ти можеш, давай.
І ще раз.
Ніхто не чує.
<laughs> Початок був непоганий, потім щось пішло не так.
Річі Блекмор би плакав.
Ну, якось так, Сергію.
Ну, я думаю, що можна буде вважати наш з тобою заклад вирішеним.
В принципі, так. Дякую, що Вадим.
Безумовно. І я думаю, що варто зараз попросити Вадима нам щось зіграти, так би мовити, на електрогітарі, яку ми подивилися, як виготовляють. Ти навчився, принаймні, зробив перші кроки у навчанні грі.
Крочечки.
Крочки.
Крочки.
Крочки. Тому на завершення нашим глядачам, я думаю, буде найкращим подарунком пісня від Вадима Красноокого.
Можна сказати, вперше в програмі «Як це?» На першому Вадим Красноокий.
Оскільки я так і не знаю тексту No Woman No Cry, то я буду співати те, що знаю. Поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є, хай біда минає, просто повір в це. О, надія є, коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш, як далі бути, на що сподіватись хоча. Можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утекти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір в це. О, надія є.